Звісно, для комфортного ігроладу у 4К краще пасують топові графічні прискорювачі, бажано з найновішого покоління, такі як GeForce RTX 5090 чи хоча б 5080. Однак не кожному вони по кишені, що розуміє і сам виробник чипів, пропонуючи для подібних цілей звернути увагу і на доступнішу RTX 5070 Ti. Тож ми вирішили перевірити, як ця відеокарта тягне актуальні важкі ігри у згаданій роздільній здатності, та як на якість ігроладу впливають нові технології. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо на GECID.com. Підписуйтеся на наш канал, підписки дуже допомагають просуванню українського контенту. А також можете слідкувати за нами в інших зручних вам соціальних мережах. Усі посилання в описі. Спочатку нагадаємо, що у нас вже є окремий порівняльний тест RTX 5070 Ti з опонентами, де ми детально розбираємо характеристики цього прискорювача. Кому цікаві подробиці, посилання у підказці. А тут лише стисло нагадаємо основні ТТХ новинки на базі архітектури Nvidia Blackwell. Графічний процесор містить 8960 CUDA ядер, по 280 текстурних конвеєрів і тензорних ядер, лише 96 блоків растеризації та 70 прискорювачів трасування променів. Прискорює доступ до даних кеш другого рівня на 64 МБ. Рекомендовані частоти GPU у базовому режимі становлять 2295 МГц, а у бустовому можуть підійматись до 2452. Відеопам'ять типу GDDR7 і ємністю 16 ГБ має ефективну швидкість 28 Гбіт за секунду на контакт. При цьому шина 256-бітна. Це забезпечує пропускну здатність у 896 ГБ за секунду, що по сьогоднішнім міркам є хорошим показником у сегменті. Загальне енергоспоживання еталонної відеокарти не повинно перевищувати 300 Вт. Ми ж будемо проводити тести на графічному прискорювачі Palit GeForce RTX 5070 Ti Gaming Pro OC. Він відрізняється невеличким заводським розгоном бустової частоти на 30 МГц без збільшення теплопакету. Сама ж модель має досить велику довжину у 332 мм та займає 3 слоти у товщину. Тож охолодження тут надійне та ефективне, у тому числі завдяки трьом вентиляторам TurboFan 4.0 на подвійних кулькових підшипниках. Також тут є мінімалістична підсвітка логотипу серії, щоб і прихильників яскравого освітлення не засмутити, але й інших потенційних покупців не відлякувати. Більш детальний огляд цього прискорювача вже є на нашому сайті та оглядовому каналі, тож більше подробиць за посиланнями в описі та підказці.
Якщо вас зацікавила ця відеокарта, то знайти її можна в українському каталозі описів і цін «E-Katalog». Можливостей тут безліч, зручні фільтри для пошуку та порівняння товарів, детальні описи та відгуки користувачів, динаміка цін та попиту і багато чого іншого. Все, щоб вибір був упевненим на 100%. Адже відсортувати позиції можна навіть по вазі, а для фільтрів є швидкий пошук потрібного. Переходьте за посиланнями під відео, щоб переглянути поточні пропозиції. Тепер декілька слів про тестовий стенд. Для різноманіття за основу вирішили взяти платформу LGA 1851 і, відповідно, потужний процесор Intel Core Ultra 7 265K. До речі, за процесор дякуємо магазину Telemart.ua, де можна знайти усі новинки під LGA 1851, а також інші комплектуючі, готові ПК, ноутбуки, периферію та мережеве обладнання за приємними цінами. Зібрати унікальний комп'ютер допоможе функціональний конфігуратор. А програма Trade-in стане в нагоді, щоб заощадити і швидко позбутися старого заліза. Усі посилання в описі, переходьте. Працював CPU у надійній і функціональній материнській платі Asus ROG Strix Z890E Gaming Wi-Fi на топовому чипсеті. Для охолодження обрали водянку Chieftec Iceberg 360 Dark, котра забезпечує доволі високу ефективність за відносно невеликі гроші. Про це у нас є навіть окремий огляд. До нової платформи вирішили додати і ОЗП нового типу CUDIMM парою яскравих модулів Kingston Fury Renegade DDR5 RGB по 24 ГБ на неймовірній швидкості 8400 мегатранзакцій за секунду. Останнє стало можливим завдяки додатковому тактовому генератору. Про те, як вони працюють і яку продуктивність забезпечують, у нас є окреме відео, радимо переглянути. Основним же вмістилищем даних став оптимальний за співвідношенням ціна і продуктивність SSD-накопичувач Kingston KC3000 з інтерфейсом PCIe 4.0 X4. Він базується на чипах 3D TLC NAND і забезпечує швидкість до 7000 і 6000 МБ за секунду на зчитування та запис відповідно. А підібрати оперативну пам'ять або SSD-накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Живлення системи забезпечив Chieftec Vega на 750 Вт з ККД рівня 80 Plus Gold, тайванськими конденсаторами у всіх вузлах, DC-DC перетворювачем напруг для молодших каналів та гідродинамічним підшипником 135-мм пропелера системи охолодження. Все разом допоміг зібрати докупи цікавий корпус Chieftec Visio Air, котрий поєднує у собі акваріумну компоновку, але завдяки використанню на передній панелі перфорованої сітки замість скла має чудову вентиляцію.
І тепер нарешті до тестів у 4K Ultra HD. Чи потягне піддослідна GeForce RTX 5070 Ti таке навантаження? Щоб у важкій Alan Wake 2 отримати близько 60 FPS при високих налаштуваннях графіки з середнім рівнем трасування променів, довелося опуститися аж до ультрапродуктивного режиму DLSS, що дещо вдарило по якості картинки, але завдяки новій моделі Transformer не вкрай критично. При цьому ігролад був доволі приємний, але у важких сценах частота кадрів все ж опускалася нижче 50. Додавання генератора кадрів раз вже вмикати, то відразу у 4X режимі, що дозволяє перевести трасування променів до ультра режиму і отримати здебільшого дуже плавний відеоряд. Але інколи проскакують невеличкі посмикування, що підтверджує і моніторинг реальних рідкісних та дуже рідкісних подій. Assassin's Creed Shadows нам здалася оптимальною з дуже високими налаштуваннями графіки при високому трасуванні променів. Звісно, для RTX 5070 Ti у нативній роздільній здатності то важкувато, тому DLSS використовуємо у продуктивному режимі. Саме так вдалося отримати приємну плавність, хоча іноді і можна помітити мінімальні просідання нижче 60 FPS при достатньо хорошій чіткості. А от де можна обійтися без апскейлерів, так це у Baldur's Gate 3 із ультраграфікою навіть у третьому акті. Маємо понад сотню кадрів за секунду в середньому. Незважаючи на також хороші показники рідкісних подій, іноді трапляються традиційні легенькі посмикування, але загалом враження від ігрового процесу чудові. У Counter-Strike 2 на важкій мапі з потягами та ненажерливим до ресурсів дощем RTX 5070 Ti з дуже високим пресетом графіки тягне все просто чудово і плавно, без ривків та значних просадок у димах. А кому замало 160 FPS, завжди може перейти до кіберспортивних налаштувань. Таке враження, що Cyberpunk 2077 стала вітриною для демонстрації переваг моделі Transformer для DLSS і Ray Reconstruction. Адже щоб вивести комфортні понад 60 FPS з пресетом RT Overdrive, довелося апскейлер перевести у ультрапродуктивний режим. І що? Картинка не посипалася, і артефактів без стоп-кадру майже непомітно. Чіткість залишається досить приємною.
Завдяки чотирикратній мультигенерації при тих же налаштуваннях можна отримати ще й дуже плавний відеоряд. Так, місцями тепер вже можна помітити деякі артефакти, але вони мінімальні, особливо коли зосереджуватися на ігроладі. До того ж і проблем з керуванням немає, дякуючи базовим біля 60 FPS і хорошій статистиці 1 та 0,1% low. У помітно простішій Deadlock на ультраграфіці маємо дуже гарний геймплей. Хіба що інколи при відображенні спецефектів від вмінь частота кадрів може короткочасно просідати до майже 60 FPS. При тому, що в середньому вона тримається на рівні 130. Якщо захочеться отримати максимально соковиту картинку у Dragon Age The Veilguard, тобто обрати ультрапресет з таким же трасуванням променів, то апскейлер доведеться активувати у продуктивному режимі. Саме так маємо комфортний ігровий процес із здебільшого плавним відеорядом. При цьому місцями частота кадрів може трішечки просідати нижче 60 FPS. На жаль, The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered наразі має досить посередню оптимізацію, особливо при максимальних налаштуваннях графіки, тобто ультрапресеті з апаратним ультратрасуванням. Звісно, на RTX 5070 Ti грати можна і так, якщо DLSS буде у продуктивному положенні, але місцями частота кадрів може провалюватися нижче 50 FPS, хоча в інших сценах побачимо під сотню. Тому краще зменшити налаштування до високих, завдяки чому також можна покращити якість масштабування до збалансованого рівня. Таким чином, частота кадрів майже не опускається нижче 60 FPS, проте від проблем з плавністю це не рятує, хоча ситуація і стає приємнішою. Екстремальну графіку з усіма можливими покращуваннями і згладженням MSAA 2X у Forza Horizon 5 піддослідний прискорювач чудово тягне, ніяких нарікань і чутливе керування. Та ще й з сотнею кадрів за секунду. Оновлена Grand Theft Auto 5 Enhanced виявилася не такою вже й важкою у 4К, навіть з пресетом Maximum RT. Без застосування масштабування тут спостерігаємо гарну картинку, хорошу плавність та приємний ігролад при стабільних понад 70 FPS.
Щоб у Horizon Forbidden West з дуже високою графікою і 16-кратною анізотропною фільтрацією текстур мати зразкову плавність ігроладу, все ж задіяла DLSS у якісному режимі. Це дозволило побачити за 80 FPS в середньому з рідкісними та дуже рідкісними подіями на рівні 50 кадрів за секунду, без помітної втрати чіткості. За бажання можна було б вимкнути апскейлер, однак тоді стабільних 60 FPS не варто очікувати. Хороші апетити в плані поглинання відеопам'яті мала Hunt Showdown 1896 з ультрапресетом, майже 14 ГБ з'їдено. А щоб в середньому було понад 70 кадрів за секунду, трішечки чіткості довелося втратити завдяки DLSS у якісному положенні. При цьому FPS дуже залежить від точки на мапі, де ми зараз, і в напряму погляду. Чесні 4К у Indiana Jones and the Great Circle з Supreme графікою доступні без активації інтелектуального масштабування, з достатньою частотою оновлення екрану і приємною плавністю. Однак додавання трасування променів, особливо максимального рівня, кладе RTX 5070 Ti на лопаточки. Да так, що хіба що з ультрапродуктивним DLSS стає більш-менш комфортно, та все одно з просіданнями нижче 60 FPS. Однак чіткість не втрачається критично завдяки використанню моделі Transformer для DLSS і реконструкції променів. Крім того, з такими налаштуваннями задіяно вже весь відеобуфер, і при їх зміні починається слайд-шоу. З цікавого, якщо увімкнена генерація кадрів при таких налаштуваннях, то гра може забувати її повторно вмикати після певних ситуацій на кшталт кат-сцен, виходу в меню чи повторного завантаження. Ймовірно, саме через брак відеопам'яті. Проте без трасування променів мультифрейм-генератор працює добре, забезпечуючи дуже плавний відеоряд. Візуально при поворотах камери наче присутні трохи неприродні рухи, але проблем з інпут-лагом не відчувається. Зануритися у сюжет Kingdom Come Deliverance 2 можна на ультраграфіці, якщо додати апскейлер у якісному режимі. Останній дозволить отримати комфортний ігровий процес без помітних проблем і затримок у керуванні.
Зменшивши якість DLSS до продуктивного рівня, можна подивитися й на важкий, максимальний експериментальний пресет графіки. Хоча відмінності у візуальній складовій без стоп-кадрів і довгого їх вивчення ще треба буде пошукати. Супергеройська Marvel Rivals з ультраналаштуваннями графіки все ж затребувала DLSS, хоча б у дуже якісному режимі, щоб ігровий процес був приємний, а відеоряд мав гарну плавність, без занурень нижче 60 кадрів за секунду. Якщо виникне бажання здивувати товариша неймовірною частотою кадрів при збереженні рівня графіки, то доведеться перевести апскейлер в ультрапродуктивний режим і можна увімкнути X4 генератор кадрів. Правда, це призведе до помітної втрати чіткості, адже гра використовує стару модель CNN, хоча застосувати трансформер можна через Nvidia App. Найкращу якість картинки у Path of Exile 2 забезпечують високе налаштування з ультратінями і глобальним освітленням. І RTX 5070 Ti може усилити це без апскейлерів з понад сотнею FPS. При цьому відеоряд маємо здебільшого плавний, хоча інколи і можуть зустрічатись мікропосмикування, зазвичай під час феєрії спецефектів на екрані. Епічну графіку в Stalker 2 Серце Чорнобиля можна зробити грабельною завдяки якісному DLSS. Це забезпечить непоганий ігролад, але місцями будуть присутні проблеми з продуктивністю і можуть траплятися просідання нижче 60 FPS, особливо у локаціях з чималою кількістю NPC. Ну що ж, проведені тести доводять, що GeForce RTX 5070 Ti все ж можна розглядати для 4К геймінгу, коли вже є відповідний монітор, а потужніші графічні прискорювачі здаються занадто дорогими. Однак доведеться бути готовим до компромісів у плані якості графіки, особливо у важких AAA проєктах із активацією трасування променів. Тут або відмовлятися від максимально соковитої картинки, переходячи до високого, а то й середнього рівня графіки, або активувати DLSS. Тим більше, що ця технологія розвивається та покращується, тому її використання вже не так помітно впливає на якість зображення. А нова модель Transformer виводить інтелектуальне масштабування на якісно новий рівень ціною невеликої втрати частоти кадрів. Заради справедливості відмітимо, що все ж деякі ігри даний прискорювач зможе відтворювати у 4К із нативною якістю при найважчій графіці. Не зайвим виявився і 16-гігабайтний відеобуфер, адже деякі ігри вже легко з'їдають його майже повністю. А та ж Indiana Jones and the Great Circle змогла навіть показати приклад переповнення відеопам'яті.
Володарям високочастотних моніторів корисним може стати і мультигенератор кадрів, який зазвичай покращує плавність ігроладу без помітного погіршення відгуку керування. Але тільки якщо він додається до таких налаштувань, котрі і без того забезпечують стабільні хоча б 60 кадрів за секунду. А це, як зазначали раніше, вже потребує часом деяких компромісів у налаштуваннях. Проте з такою відеокартою вдасться комфортно грати у будь-яку актуальну гру в 4К. Чи ви б таки доплатили за 5080, наприклад? Чекаємо на враження і зауваження в коментарях. Підтримайте просування відео вподобайками чи поширенням у соціальних мережах. До нових тестів! Слава Україні!